Здоровенькі були. Серпень — пора щедрого врожаю, тішить око розмаїття плодів, кавуни, дині, персики, різні овочі та фрукти. А біля солодких смаколиків обов'язково гудуть жалоносні комахи. Як не стати їх жертвою та що робити, коли вас все-таки вкусила оса, бджола або шершень? Говоримо далі. Щодня до медиків звертаються хворі, діти.
Медиків. Надто жаркі дні у наших широтах багато хто переносить дуже важко, особливо коли стовпчик термометра сягає понад 30 градусів. Саме у такий період наш організм втрачає дуже багато води, яку варто поповнювати. Як це робити правильно, аби не зашкодити власному організмі, та що їсти у спеку, говоримо далі з лікарем-гастроентерологом.
Вигляді. Значить, не п'ється кава, бо вона діє на серцево-судинну систему.
В спекотні дні у багатьох знижується апетит. При цьому після вживання їжі виникає важкість у шлунку. Тому, щоб зменшити вплив погоди на шлунок, лікарі радять посунути трапези на час, коли спека спадає. До того ж, влітку всім, а не лише людям, які мають проблеми з травленням, варто
Зараз намагатись уникати.
Особливо варто слідкувати за харчуванням дітей влітку, наголошують медики, адже у спеку бактерії та інфекції стрімко поширюються. Тому елементарні правила гігієни, ретельне миття рук та всіх продуктів саме влітку можуть вберегти від незапланованого відпочинку на лікарняному ліжку. Незручна прикрість, пітливість ніг. З нею, мабуть, влітку стикався кожен. Але надмірне потовиділення може свідчити не лише про косметичний дефект та неякісне взуття, а й бути сигналом про збій у роботі певних органів і систем організму. Про що розкаже надмірна пітливість ніг та як її позбутися? Про все це розкаже лікар-дерматолог. Потові залози – своєрідний терморегулятор нашого організму, який при виділенні вологи дозволяє підтримувати постійну температуру тіла. У спеку, приміром, охолоджує. Але все добре в міру. Надмірне ж потовиділення лікарі вважають патологією.
Підвищене потовиділення має свою назву, це діагноз називається гіпергідроз. При підвищеному гіпергідрозі іменно стоп небезпека якраз в тому, що шкіра вона постійно волога, вона схильна до того, що мацерується, тобто травмується, а це якраз відкриті ворота для того, що може приєднатись і вторинна інфекція. В першу чергу це грибкова інфекція, також і ускладнюється піогенною. Також це дуже такий група ризику для того, щоб з'явилися підошвені бородавки. Це вірусна інфекція, це просто сприятливий фактор до того. Ну і якщо пацієнт, людина не доглядає за своїми стопами, якщо ходить в незручному взутті, в неякісному взутті, гумове взуття, це все також сприяє до того, що йде підвищене потовиділення.
Спітніли ноги, як наслідок неприємний запах. Він виникає від бактеріального розщеплення та окислення поту. У такому середовищі активно розмножуються мікроби. Інколи проблему можна усунути, якщо приділяти достатньо уваги гігієні. Двічі на день мити ноги з милом у прохолодній воді, а потім насухо витирати рушником. Але часто надмірне потовиділення є симптомом, що свідчить про серйозні захворювання.
Підвищена функція потових залоз, вона контролюється і ендокринною, і нервовою системою. Тому в підході до загальної терапії йде Призначаються препарати для усунення тих проблем неврологічного або ендокринного характеру. Локально застосовується в схемі лікування, починаючи від ванночок з різними і фітованночки з настоями різних трав, там шавлія, кора дуба, ну, маса різних трав, які мають дубильні властивості. Це просто трошки для пригнічення функції іменно цих потових залоз. Використовуються різні розчини, присипки, антиперспіранти.
Народні методи лікування теж пропонують чимало способів нормалізувати роботу потових залоз, навіть у найскладніших випадках. Головне, що для цього потрібно, це ваше бажання і систематичність. Але не завжди ванночки, примочки, мазі та притирання дають бажаний результат, якщо до пітливості додається ураження грибком.
Самолікування не приводить до того ефекту, до того покращення, бажаного покращення. Лікування грибкової інфекції, як правило, якщо це лише ураження шкіри, воно триває від 14 до 20 днів, ну, залежно від того, яким грибком було уражене. Це в середньому, це загальні такі протокольні дані. Якщо уражені нігті, то лікування відбувається, якщо це на китицях, то до 2-2,5 місяці, тобто до повного відновлення нігтя. Якщо це на стопах, 3-3,5 місяця, знову ж таки, до повного відновлення нігтя. В комплексному якраз підході дуже важливе значення має дезінфекція взуття. Тому що якщо людина пройшла курс лікування і потім її взуття не продезінфікувала, а далі користується зараженим взуттям, то імунітету до грибкового захворювання, як правило, немає. І ймовірність зараження, вона неодноразово загрожує.
Якщо ж проблема не настільки серйозна, то важливо пам'ятати кілька правил. Обирайте якісне, дихаюче взуття з натуральних матеріалів. Відмовтеся від синтетичних шкарпеток, мийте ноги та дезінфікуйте взуття щонайменше раз на місяць. І тоді шлейф неприємних запахів не тягнутиметься за вашими ногами. Ну а на сьогодні це все. Нехай наша інформація і поради стануть вам у нагоді. Будьте здоровими. До зустрічі!